Це одне з модульних сховищ Запоріжжя. Аби на власні очі побачити, чи можна тут ховатися під час повітряних тривог або військових атак, місцеві активісти влаштували ревізію. Валентин Окунів, ветеран АТО, також оглядає укриття.
Дивіться, вентиляція – раз, відсутність запасного виходу – два, три, відсутність дверей броньованих, які можуть затримати уламки. Три, незадернований склон, тобто всі земляні споруди повинні мати дернове покриття для того, щоб не руйнувалося, не розмивалося все це питання. Тепер вентиляційний вихід виконаний з пластикових горючих труб.
В прифронтовому Запоріжжі, навіть якщо і не прилітає, часто чути роботу артилерії. При цьому сховища в жахливому стані, бідкаються активісти.
Те саме, ні води, ні вентиляції, ні іншого другого виходу, більше нічого тут немає. Лише лавки і все.
Всього в місті з восени встановили 5 таких укриттів, переважно в парках та на території одного комунального підприємства.
Ці укриття не відповідають нормам, які передбачені законом, іншими нормативними актами. Ми пройшли тренінг від організації «Озон», яка на цьому спеціалізується. У нас є посвідчення моніторів, які можуть робити перевірку укриттів, тобто отримали необхідні знання.
До того ж, активісти вважають, вартість мобільних укриттів значно завищена.
Ще щодо взагалі, чому ми тут зібралися, тому що на укриття виділено на кожне в районі 420 тисяч гривень. Ми зв'язалися з Львівською міською радою, тобто у них аналогічні укриття в районі 200 тисяч виходить, тобто 3-4 рази, мінімум 2 рази вартість завищена. Плюс ми могли замовити ці укриття у наших запорізьких виробників.
Тож після огляду укриттів громадські активісти склали акт зі своїми зауваженнями. Документ відправили в Офіс президента, НАБУ та в міськраду. Проте в муніципалітеті з відповіддю не поспішають, вказують на закон та обіцяють дати зворотній зв'язок лише за місяць. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.